Вітаю всіх, добрий вечір. Тільки що сирена пролунала. А мені пофіг, я дома драники жарю. З кабачків, пів кабачка, кілька картошин, луковиця, два яйця, муки. Потом сюда на блендер, специи, пофігачив, замесив. І в итоге от такі смачні, добрі, гарні драники виходять. Вон досмажується останнє. З одного такого блендера, невеличкого, скільки він тут, на шістсот грам десь, виходить, ну, немаленька така повна таріляка. Зараз ще вон шість штук дожариться. Ну, це мені хватить на кілька разів, як мінімум на три. З огурчиками, з помідорчиками і без алкоголю. Ведем трезвый образ життя. Гарного всім вечора.